Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших порід собак – Мальтипу, а саме про ціну на них. Світовий огляд. Ціна Мальтипу в різних країнах. Вартість Мальтипу в США може коливатися від п'ятисот до трьох тисяч доларів, Велика Британія до двох з половиною тисяч фунтів стерлінгів, Канада до двох тисяч канадських доларів, Австралія до двох тисяч австралійських доларів. Мальтипу – собака, що завоювала серця. Їхній унікальний характер, неймовірна ніжність і жвавий розум приваблюють безліч людей. Однак популярність також впливає на ціну, оскільки попит перевищує пропозицію. Мальтипу – це результат схрещування двох популярних порід – мальтеза і пуделя. Вибір мальтипу може бути нелегким завданням, особливо коли стикаєшся з широким спектром цін. Що ж впливає на ціну? Репутація заводчика, його досвід і якість цуценят. Приватний продавець до однієї тисячі двохсот, розплідник до п'яти тисяч доларів. Залежно від розміру і гібридних характеристик, найменше з усіх той тікап від однієї тисячі доларів, мініатюрний мальтипу від семисот доларів. Мальтипу з гарним родоводом. еф один п'ятдесят відсотків мальтеза та пуделя до двох з половиною тисяч, еф два двадцять п'ять мальтеза та сімдесят п'ять пудель до однієї тисячі доларів. Ціна на цуценят також залежить від їхнього віку. Цуценя до чотирьох місяців від трьохсот доларів, а одного року до ста доларів. Ціновий мікс рідкісних забарвлень. Шоколадний або коричневий мальтипу від двох тисяч доларів – це рідкісний колір. Чорний від двох тисяч доларів. Одним з самих рідкісних і дорогих забарвлень – мерле. Ціна на мальтипу залежить від безліч факторів, але якість і здоров'я тварини важливіші. Зрештою, ваше рішення має ґрунтуватися на готовності та можливостях забезпечити гідне життя другу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, приєднуйтесь до нас в Ютубі. Буде ще багато цікавого.